І в мене level золотий. Free Golden Apple every minute. Поняв? Чуваки, безкоштовне золоте яблуко кожну хвилину. Цікаво, як це працює на кріпері. Хо-хо-хо! А на кріпері це працює, йо-майо, як круто. А! Та як так він мене шотнув? Іди ж ти сюди, відьмочка! Диви, що я вмію запускати. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, але він максимально незвичайний, тому що з кожною прокачкою рівня ми будемо ставати все ж сильніші й сильніші. І поки що можна сказати, що ми прості, звичайні нуби. Але це тільки, ну так здається на перший погляд, тому що якщо ми прокачаємо свій level хоча б до першого, ми вже станемо набагато бодрішими типами. І для того, щоб нам його, звісно, прокачати, було би дуже хорошо знайти якихось мобів. Ну і скрафтити собі хоча б верстак і палиці. І першим ділом скрафтити, ні, не кайло, а іменно меч. І погнати всіх тупо валити. Свині, йдіть сюди, тому що мені треба від вас level. Хоча б перший. Кстати, ми можемо побачити, що полоска досвіду у нас уже трошечки інша, і я готовий йти. Вона якась дерев'яна чи що? Коротше, наступний level, як я поняв, у нас дерев'яний. Правда, мені чуть-чуть не вистачає до першого левела, щоб прокачатись і бути реально таким солідним дядьком. Але поки що, якщо нам не вистачає левела, то в принципі треба шукати ще нових мобів. І нічого не фармити, краще фармити просто level. Тому що, назбиравши купу досвіду, ми будемо реально крутими типами. А лут, я думаю, що нам <laughs> потім або знадобиться, і ми будемо його добувати набагато легше, або він нам взагалі не знадобиться. Головна наша задача просто максимально жорстко прокачати наш level. І вже за допомогою нього бути конкретно сильним типом. І тут, кстати, лута просто капець. Ну, точніше, не лута, а XP. І зараз я прокачав себе на дерев'яний level, як мені написало, і наскільки я розумію, тепер я зможу рубати жорстко дерева. Да! Просто конкретно, наче таке відчуття, наче в мене трикапітейтор. Ну, непогано, непогано. Це дуже хорошо. Дерево в мене тепер просто тона. Цікаво, а можна добувати отаке велике дерево? Чи ні? Хо-хо-хо, аж Майнкрафт підлагав, лол. Непогано, так, у мене є яблуко, і ми його обов'язково заюзаємо пізніше. В общем-то, я би пішов добувати далі level, тому що у нас він уже якийсь інший. Як я розумію, він пшеничний, бо така текстурка, наче пшениці. А, да, ось, next level, пшениця. Все хорошо, питань нема. Погнали добувати наступний рівень. Я просто конкретно жорстко хочу прокачати level. Так, є. Тепер у мене Infinity Saturation. У мене відновлюється голод, народ! Відновлюється голод. Ю, це круть. Так, мені треба в будь-якому випадку зараз кайло. Без цього тупо нікуди, тому що кайло дуже-дуже-дуже потрібна річ. Так, зробимо купу палиць відразу. Я би ще зробив купу кайлів, але воно мені, якщо чесно, не потрібно. Мені треба просто. А, мені треба, по суті, просто камінь, щоб перейти на кам'яні інструменти, і все в нас було максимально хорошо. Ну, Тому що, кстати, у нас ще наступний рівень кам'яний, і я навіть не знаю, що він нам може принести, але, в принципі, я буду дуже не проти, якби він нам приніс щось максимально серйозне. Так, пішли зробимо кам'яне кайло, тому що з ним ми камінчики будемо добувати набагато швидше. Так, покращення обладнання, ачівка. Let's go. І просто беремо і добуваємо трошечки кругляка. Я би, звісно, був би не проти знайти вугілля, тому що за допомогою вугілля ми зможемо і XP підфармити, та й по суті у нас буде все максимально хорошо. Так, кам'яна сокира є і кам'яний меч є. Можна навіть зробити кам'яну лопату, чом би й ні. Отако, бемс, бемс, бемс. Все, у нас все є. І так як ми маємо тут трошечки мобів, то чому б просто, по-перше, не повикидати їжу, яка мені тупо не треба. А по-друге, повбивати трохи цих баранчиків і корів, які пооставались. Тому що мені треба купа XP, просто максимальна купа. Так, в мене другий level. Другий майже з половиною. Мені до третього ще, звісно, треба, ну, постаратись дійти. І я готовий. Так, погнали. Коричневий баран. Бемц, сюди. Блін, ти знаєш, XP-шки мені вже набагато менше дає, але тут я ще й курей знайшов, це теж дуже добре. Бджіли. З бджіл же ж теж падає XP-шка, правильно? Так, мені ще одна курка для третього левела. Здорово. Все, рівень камінь. Large. Коротше, я, походу, можу добувати дуже багато блоків. Я, походу, можу добувати дуже багато каміння. Це правильно? О, в натурі чели, диви! Обалдеть! Йоханий бабай! Це дуже круто! Це обалдеть як круто! Жесть. Так, плотину зробили таку, щоб там вода вся повисохала. Обалдеть, ну це дуже круто. І це допоможе мені прокачувати мій level і надалі, тому що, по суті, все, що мені потрібно, це всього-то навсього знайти руди. Знайти будь-якої руди. Типа, це може бути або просто вугілля, або просто там, ну, лазурит, redstone, наприклад. Бо залізо, ну, таке, залізо XP-шку не дає, треба його фармити і жарити, щоб воно дало XP-шку. І мідь так само. Блін, хоч трошки вугілля є. Щас ми зробимо вилазку жорстку, диви. Отакого ось бемц. Хо-хо-хо-хо, і все, є чим дихати, народ. Отакого ось бемц. Бемц, трошечки XP-шки ще. Блін, ну в нас щас виходить третій рівень, да? Ну да. Третій, я би сказав, даже з половиною. Так, зламали. От уже реально третій з половиною, а то був третій ще не з половиною. Так, ти знаєш, вугілля в мене повно, але мені треба, коротше, ще. Давай, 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 давай. Все, залізний level в мене. У мене хіт лайк. Коротше, чуваки, ми, походу, будемо бити як залізний голем. <laughs> Я не проти взагалі це затестити. А ну, четвертий level у мене є. Який у мене наступний? І наступний level золото. Непогано. Мені би знайти тільки кого побити. Бо я поки що, якщо чесно, не знаю, кого я можу бити. Я би, звісно, когось побив, але кого? Можна ось лосося вальнути? Ага, ну з лососем ні чорта немає, я його не вбив з руки. Цілком ймовірно, що мені треба знайти якогось поганого моба. Чом би й ні. Зомбі, ви де? Я хочу затестити на вас свій мега шалений удар. Чом би його не затестити прямо зараз, в цьому шикарному, супер чудесному лісі. Скелет. Дарова.
А, він просто підлітає, но він особо жорстко не дамаже, но моя, так би мовити, скілуха в тому, що я, получається, ну, демеджа мало получаю. Я получаю дуже мало демеджа, тому що у мене голод нескінченний. І в мене level золотий. Free golden apple every minute. Поняв? Чуваки, безкоштовне золоте яблуко кожну хвилину. І наступна, диви, плашка в мене TNT. Обалдеть. Погнали. Золоті яблука є, можна спокійно валити мобів. П'ятий level. Мені треба на шостий перейти, правильно? Я думаю, да. Так, скелет. Скелетіще. Давай до свідос. У мене шостий level, ще буквально одного моба завалити. Там щось є, кстати. Там якийсь будинок. Ух ти йо. Курка здорова. TNT. Sneak hit to make explosion. Нема експлозива? Може, треба по мобу? І я селище знайшов. Ю, так, селяни. Ого, я тепер поняв, як це працює. Обалденно, но воно ні чорта не дамаже. Ну, не то, що мене не дамаже, воно нікого не дамаже. Ні свиней, взагалі нікого. І в мене шостий level. І мені дало ще одне золоте яблуко. Фух, кріпер. Цікаво, як це працює на кріпері. Хо-хо-хо! А на кріпері це працює, йо-майо, як круто. Я не думав, що я зможу кріпера з одної плюхи винести. Йо, це крутяк. Ми просто підірвали кріпера. Йоу. Йоу. Так, який в мене level далі? Далі діамантовий level. Обалдеть. Скелет. Дай мені, будь ласка, шансу прокачатись на діамантовий level для того, щоб ти просто конкретно пішов звідси, і я вже получив все-таки свій діамантовий level. Diamond Ore перетворюється на діамантові блоки, коли подивишся на них. Походу. Бо я не до кінця прочитав, я не знаю. <laughs> Можливо, я неправильно перевів, но надо це обов'язково тестити. Правда, в мене нема заліза для залізного кайла, а можливо, тут десь є голем. Цілком ймовірно, те, що він все-таки тут десь тусується, і хотілося би максимально сильно, щоб ми його знайшли. Я прям дуже хочу. Голем! Як справи? Як ся маєш? Взагалі сильний ти чувак чи ні? Походу. Бас! Вали, Саня. Закидаємося золотим яблуком. Я, звісно, хилюсь дуже хорошо через те, що в мене голода повно, но я би битись з тобою не став. Бо я зараз можу провтикати весь свій рівень і буде величезна проблема з тобою побитись. Просто, коротше, я не можу побудуватись на три блока, бо він буде підніматись вище, поняв, в чому проблема? І він мене вдарив в стрибку. І тоді мені жорстка біда. Ну я просто буду з ним битися тако. Ух ти ю, ух ти ю, ух ти ю, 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 ю. Так, у мене є ще ідея забайтити його в воду зайти. Давай попробуємо. Давай, давай, давай. Є проблема. Є жорстка проблема. По-перше, я не до кінця пам'ятаю, куди мені бігти. А по-друге, я не пам'ятаю, чи ну, тепер, по суті, ефекти мої не працюють. Це правда? Надо це перевірити одним єдиним шляхом. Надо скрафтити сокиру і подивитися, чи я можу зламати дерево. Бо якщо я сокирою можу зламати дерево, значить, ефекти в мене залишились. Ну, вони можуть і не залишитись. А я до цього був, якщо чесно, не готовий. Я майже вбив того голема. Так, а ну.
Ні, ефекти не працюють! Обалдеть! Так, це дуже погано. Мені треба повернутися назад, бо там, по-перше, мої ресурси, по-друге, мій experience, який я, можна сказати, довго і нудно фармив. І було би непогано його забрати назад. Там цілих 7 левелів, ви що, на приколі? Правда, пам'ятав би я, куди біг я, коли раніше шукав мобів. Ну, в принципі, в мене є якесь поняття невеличке, куди бігти. Правда, я забув той момент, коли я під водою, ну, копав <laughs> тунелі. От, і як я все-таки добіг туди, куди я добіг. Ну, в принципі, ми по дорозі можемо трошки побивати мобів і підфармити XP-шки, якщо я по ітогу так і нічого не знайду. Ну я щось думаю і вірю в те, що я можу все знайти. Я не так далеко відбіг, 100%. Просто мільярд відсотків, що я не так далеко відбіг. Я вже даже голодати начав, ти прикинь. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, бджоли, бджоли, бджіл я пам'ятаю, правда. Не пам'ятаю я, чи побіг я туди кудись, чи побіг я туди кудись. Там березовий ліс. А тут теж березовий. Да. Походу, є певні проблеми, я не хочу голодати, мені треба, звісно, щас попробувати побивати трохи мобів і підфармити, так би мовити, XP-шку. Хоча б ось до дерева, щоб ми вже могли дерево рубати, да? Да, все, дерево рубається. Значить, хоча б один ефект, то в мене повернувся. Корови, здрасте. Як ваші справи? XP-шки дайте. Багато. Ну тут я ще не був 100% просто. Бо якесь таке відчуття, наче я тут нічого не бачу і нічого не пам'ятаю з цього всього, що тут відбувається. Так, свиня, здорова. Все, тепер я не голодаю, да? По ідеї, да. Таке відчуття, наче я тупо не знаю, куди я біжу. Хоча я ось буквально недавно десь тут і бігав. Ну, мені так здається, по крайній мірі. І хотілося б дуже сильно повернути всі свої речі. Ну, насправді, на речі байдуже, тому що у мене там по факту ні чорта й нема. Типа камня, купа дерева, от і кам'яні інструменти. Мені більше й кайф повернути level мій. От level я хочу повернути. <gasps> Село, пацики! Оце круть! Погнали. Так, оце все викидаємо, це все мені не треба. Це все мені тупо не надо. Мені надо голем мій, який мене потушив. Да, є мій лут, чуваки. Ну, правда, понятне діло, що тут тепер XP чуть-чуть менше, но. Ну, хоча б п'ятий level. До золота ми добрались, і тепер нам золоте яблуко буде падати кожну хвилину. Це вже дуже хорошо. Хоча б так. А ти, бублик, іди отсюда. А! Та як так він мене шотнув? Це халепа повна, народ. Кстати, замітив, я тут дерево постійно рубаю, а воно тут відновлюється. Лол, це якийсь прикол. Да, нелегко сюди постійно прибігати. Ну, насправді воно недалеко, це все знаходиться. Просто проблема в тому, що в мене тепер тут левела ще менше стало, чим було. От в чому вся халепа. Тепер у мене тільки третій level, а не п'ятий. Я знову кам'яний чувак, в якого, по суті, ні чорта нема. А я був дійшов до сьомого левела, а сьомий level було непогано. Но зато тепер ти не підпригуєш при моїх ударах. І давай, пока. Спасибо за залізо. І я хотів і зупинився на тому, що я хотів знайти діаманти. Ну тепер, звісно, до діамантів мені трохи далеко. До діамантів мені ще й як далеко, тому що level у мене дуже замалий. Але і луту я тут не можу нормально знайти. Правильно? Давай spawnpoint тут поставимо на всякий випадок. І погнали в печерку. Ух ти йо. Додамажився чуть-чуть. Ох ти йо, вугілля є, слава Богу. 52 смолоскипа на базі. Так, чим би підняти superfast level? А ну, вугіллячко. Бем, ще вугіллячко. Бем, все, я залізний чел. Тут уже скелет. Поняв.
Скелета розбили, але вони мене нормально так дамажать. Так, скелет, давай. Я знову золотий, знову получаю золоті яблука кожну хвилину. Надо з'їсти яблуко. Мене того й голем не вбивав з першої спроби, тому що я їв яблуко, і по факту у мене поглинання було. От в чому вся справа. Але оцього малого тепер якось треба завалити по-хорошому. А він мега швидкий. А ще по-хорошому знайти якийсь лазурит було би дуже сносно. Бо на вугіллі фармити, ну, якщо чесно, не сильно кумедно воно. Так, Make Explosion я вже можу. У мене шостий рівень. Я майже повернув всі свої задатки крутого чела. Знову купа XP, но цього мало. Окей, погнали нижче. Нижче буде по-любому легше. В плані досвіда це 100%. Ну, як мінімум, тому що тут мобів море. <laughs> Хорошо. Ладно, давай хаваємо яблуко, та погнали. Зато кріперів можна легко вбивати вибухом. Все, діамантовий level у мене. Я якраз на цьому левелі й був. Правда, скелети, йо-майо, таке творять щось. О, все, хана їм. Все, давай, скелет, до свідос, у мене сьомий level. Я хочу перетворити діаманти на діамантовий блок, якщо я це все-таки правильно зрозумів. Так, там redstone є, в мене майже восьмий level. Там теж redstone, погнали нижче. Тут лазурит, я можу ще стільки досвіду нафармити просто за секунди, але я хочу затестити одну двіжуху, не фармивши ні капельки досвіда. Мені треба просто звичайний діамант. Може, я його десь знайду, може, він мені десь попадеться. Ні, ну точно не тут. Народ, народ, народ! Я знайшов діаманти. І він став діамантовим блоком прям. А, остальне добулось просто як діамант, бо я на нього тоді не подивився був. Йо, і в мене восьмий level, і я можу тепатись. Обалдеть. Тихо. Саня, де ти? Хто як не ти, Саня, спалить мости? І де ти попався, ніхто не знає. Ладно. Ну, я поняв те, що я можу тепатись. О, все, я поняв, де я. Хорошо, погнали звідси. Кінтюхи. <gasps> Тихо, не померти. Золоте яблуко, валимо сюди. Отак от лучше. Дев'ятий level. Become Toast Nether. <gasps> У мене стійкість і вогнестійкість, появились ефекти, чуваки. Я готовий битись прям конкретно. Ти мене тепер взагалі не дамажиш. <laughs> Я знайшов ще й спавнер. Да. Непогано. Ви мене не можете задамажити, ви слабачки, я можу вас підірвати. І тепер у мене ефект Wither. Right click? Не поняв, як right click. Так, тепатись мені не бажано. О, пожди, пацики, кентюхи, почекайте. Щас я з вами розберусь. І у мене, кстати, щас ось 10 level, у мене всі, типа, полоски, поняв, шурують. Так, пацики, мені пора від вас свалювати. У мене 11 level і нема ніякої зброї, окрім сокири. Відьма. Іди ж ти сюди, відьмочка! Диви, що я вмію запускати! Ух ти йо.
А воно тебе нормально дамаже чи ні? А воно, походу, дамаже не дуже. Потому що <laughs> все доволі таки погано. Так, ладно, все, пішла звідси. По факту я вже став, ну, просто безсмертним, потому що в мене дуже жорстка стійкість. Мене ніхто не пробиває. І, в принципі, я став, можна сказати, могутнім челом. Я можу спавнити візер голови і дамажити прям жорстко. Ну, звісно, я думав, я буду дамажити трошки більше, але теж в цілому непогано. Так що, друзі, що хочеться сказати, не забувайте ставити свої подобайки, підписуватись на канал. З вами був Санчелос і мільйон павуків, і я від них втік. І всім пока!